Шановне зібрання, щиро вітаю вас з святом Воскресіння Господнього. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава Йому! Впродовж чудового богослужіння ще будемо читати Слово Господнє і також звершимо спеціальну молитву. Зачитаю слово до Колосян, четвертий розділ, дванадцятий текст. «Приветствует вас Епафрас ваш, раб Иисуса Христа, всегда подвизающийся за вас в молитвах, чтобы вы пребыли совершенны и исполнены всем, что угодно Богу». Єпафрас звершував молитовне служіння. Як і сьогодні Дух Святий вже призивав, щоби були мужі молитви, піднімались мужі молитви. І Єпафрас ніс це служіння. І ось про що він благав Господа. Перше, щоби християни були досконалі, щоби християни прийшли до досконалості в Ісусі Христі, виросли в повну міру росту Христового. Після покаяння для Господа номер один бажання і завдання, щоби діти Його виросли в повну міру росту Христового. І він для цього все робить, він для цього багато робить, багато трудиться, задіює багато своїх служителів, тому що це дуже важливо, це життєво важливо, щоб його діти, які народилися в його сім'ю, які спаслися, які є спасенні, вони не зупинились в духовному рості, а вони крок за кроком, день за днем, природньо зростали і виростали в повну міру росту Христового. Це номер один бажання для покаяної людини у Господа. І Єпафрас це розумів, і він молився про це. І він благав Господа про це, саме за віруючих. Веди, Господи, їх до досконалості, спрямовуй їх до досконалості. Хто заснув, розбуди його. Хто зв'язався з мамоною, суєтою чи розвагами життя, розв'яжи. Кому перешкодою стали воли, чи земля, чи сім'я, розв'яжи. Господи, веди твій народ до досконалості, тому що духовно зрілий, він здатний приносити плоди, він здатний служити, він здатний працювати, він може бути тою посудиною в руках Господа, доброю, в честі, чистою, святою, на всяке добре діло, на всяке добре діло. І це є дуже важливо. І ми за це помолимося в кінці проповіді також. За весь народ Божий в Україні, за весь народ Божий в Україні. Господи, веди до досконалості Твою церкву, Твоїх дітей, веди, щоби ніхто не зупинявся і не застряхав у духовному рості, як ми читаємо про це горе і про цю біду до євреїв в п'ятому розділі, що сталося так.
Сталося так, Дух Святий пише цим адресатам: о, судячи по часу, вам треба бути вже вчителями, а ви діти, це горе, це біда, це криза в церкві, це криза серед народу Господнього. І про це благав Єпафраз Господа. І ми знаємо, цим наповнений був і муж Божий апостол Павло. Він про це багато вчив, говорив і також сприяв, щоби церкви, віруючі, діти Господні, він всіляко сприяв, щоби зростали духовно у повну міру росту Христового. І далі ще одне. І каже друге. І щоби прибули досконали і наповнені всім, що угодно Господу. Досконалість, бути досконалим – це мати образ Ісуса, мати характер Ісуса. І друге, мати певну, так сказати, ну, мінімальну міру пізнання Бога. Пізнання Бога, я би так назвав, що таке духовний ріст, з двох частин я би його склав. Це характер преображений, є плоди духа, а страсті й похоті всі розіп'яті на Голгофі. І друге, певна міра пізнання Бога, розуміння Бога, правильне розуміння Бога в житті, Його волі, Його волі на життя наше особисте, Його волі на церкву нашу. Ось що є духовна зрілість. А ще каже, щоби були сповнені всім, що угодно Господу, мимо духовної зрілості, ще щось. Щоби були сповнені всім, що угодно Господу. І ми читаємо про Ісуса Христа в другому розділі, теж до Колосян, десятим текстом. Ви маєте повноту в ньому. Ви маєте повноту в ньому. До Петра ми читаємо: зростайте в благодаті. Ріст в благодаті. Перша, перша, сту, перша ступенька в благодаті – це покаяння. Друга – це прийняття Духа Святого. Третя – це прийняття дарів. Четверта – це життя, життя сповнене Духа Святого з проявленням дарів. І Дух Святий каже, що є ще якийсь шлях, який я вам покажу, коли ви підніметесь ось на цю ступінь. Коли будете мати всі дари Духа Святого, коли забезпечите Духу Святому свободу, Духу Святому буде комфортно в ваших церквах, в ваших серцях. Дух Святий легко може діяти, Дух Святий дари свої буде проявляти. Я ще славу свою покажу, я ще певну міру благодаті дам. І сьогодні, оцінюючи духовну, духовну картину Церкви Христової в Україні, ви знаєте, прикро, нема дарів Духа Святого в повноті. Знаючи, який наш Бог, який Він багатий, який Він прекрасний, який Він люблячий, який Він милосердний, як Він заботиться за нас сильно, яка любов Його є сильна, вона сильніша за смерть. Він, люблячи нас, помер за нас, сильніша за смерть любов. Він нам все дарує, Він нам сина дав, духа дав, Він нам все готовий дати. Чому нема?
І згадую цю пісню, пісню сліз Бога Отця за синов Іуди. Каже, що ще я вам не дав? Що ще я для вас не зробив? Чому, коли я прийшов, щоби взяти плоди, а вони гіркі? Що ще я для вас не дав? Чому сьогодні нема в наших церквах повної свободи Духу Святому? Дії дарів Духа Святого? Чому церква Господня? Добре, ми тут розкопали яміну, п'ємо воду живую, наповнює Дух Святий, плачем, сповняємося Духа, звільняємося. Чудово, чудово! Взяти всі церкви України. П'ятидесятників, хрещений Духом Святим. Чому зупинка? Отримали Дух Святий і ніби вже можна заспокоїтися. Де ревність далі? Де пости далі? Де прорив далі? Де пошук Бога далі? Де плач за багатство Господнє далі? Шукати славу людську – це зло, а шукати славу Бога – це благородно. Шукати Його сили, слави, величі, чудес, знамен, Його дії. В Україні і за межами України. Це благородно, це угодно Богу, це воля Божа є для нас. Церква Господня, ми маємо бути зодягнені в силу і славу Божу. І не тільки для свого особистого, своєї особистої радості, торжества і тріумфа. Ви знаєте, чому ще нам потрібна сила і слава Божа? Цьому світу сказати, який прекрасний є наш Бог, який він багатий, який він чудовий, який він милосердний, щоб ми цьому світу сказали, іди до нас, і ти його пощупаєш, ти його побачиш, ти його відчуєш. З нами Бог, з нами живий Бог, з нами сильний Бог, той Бог, який вивів Ізраїля з Єгипту сильною рукою, і ми з ними з ним в заповіті. Ми з ним маємо єднання. Він живе серед нас. Тіла наші храм Духа Його. Він наповнює нас. Іди до Бога живого, Україно, іди до Бога живого. Ми знаємо, що сьогодні переважна більшість України вражена релігією, обрядами, постановами. На початку було це сказано, це біда і горе. Кожен вважає себе якимсь віруючим, до якоїсь церкви причисляє. Це біда. І сьогодні народ України чекає, церква Господня, народжені згори, хрещені Духом Святим, коли ми зодягнемося в силу й славу Бога Саваофа. Коли на нас почиє ця слава, зійде ця слава, і вже тоді знамена, чудеса, зцілення для нас не буде якимсь таким дивом суперважливим. Це для нас буде щось звичайне. Так, це робить Ісус, ісціляє.
Підіймає, звільняє, воскрешає. О, як це чудово і прекрасно! Дорога церква, ми повинні наповнитись спрагою, наповнитись жаждою, наповнитись тею великою любов'ю по силі і славі Господній, шукати Його денно і ночно, освячувати себе, дивитись за собою, перевіряти вірність свою і чекати Його. Чуєте, Він багатий, Він могутній. Це не те, що вже в нього нема що дати. О, в нього є ще стільки дати, лиш би ми понесли Його, цю міру благодаті. Авва Отче, хвала Ісусу! І я закликаю церква Господня, щоб ми нині молилися за всю Україну, за всі церкви України. Господь, веди до досконалості народ твій, веди сильною рукою, ніжною рукою, у силі і славі піднімай твій народ, зворушуй твій народ. Хто спить, щоб він проснувся, він встав, він воскрес, він возревнував. І друге, взиваємо за силу і славу Божу. Господи, наповни церкви Твої славою Твоєю, чудесами Твоїми, дарами Духа Святого. Піднімай на гори Твої народ Твій, являй славу Твою в Україні, в церквах Твоїх. Алілуя! Слава Господу!